Всім привіт, з вами я Владик і Давидик і наш новий друг.
Привіт. Добрий день.
Всем привет! Это как тебя зовут?
А стоп, ти не так?
Давид!
Давид!
А стоп, ти знімаєш як YouTube Short.
А це Владик. Брат, знімай отак, отак телефон треба тримати, о. Так нормально, тільки тебе.
Ой, у меня закончится память.
А, нормально думаю. А в мене взагалі 19 є. Давайте зараз ми Давайте пацики, давайте пацики, кладіть на паузу.
Я настоящий человек-паук. На паузу.
Там кіт є.
Я ладно, хочу качелю. А сколько ему?
Там кіт.
Йому 8, як мені.
О, 2018
Почекай, дай я це камеру.
Чи це не кіт був?
год. Родился 2018.
Кіт.
Реально кіт.
Мав?
Добре,
Ти знаєш цей
Так?
пішли ще кудись пацики.
мем? Так?
Пішли ще кудись пацики.
О, у него дырка! У него дырка между ног.
Котик. Котик.
Красава.
Там є котик.
Видно, мужик. Его нельзя побьется.
Котик собі там їсть чи що він робить?
Если я его побью, моя мама его меня.
Давайте щось біле накопаємо. Майже тут є чорний.
Так.
Владик стоїть на чорному чи ні?
Тут лавка черная. Будьте осторожны.
Тепер який, коли колір, мене вже тут часу мало.
Котик там є.
Ні, я сказав через одну минуту.
Добре, ставлю на паузу.
1, 3, 4,
Там котик ще йде.
Дивіться, там кіт ще йде.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Там не треба рахувати, в мене буде 16:34 і все.
Все закінчилось. Все, ідемо тепер туди. Там більше кольорів. Там чуть-чуть
А який колір далі не можна наступати?
на оранжевий тире білий, ну, білий оранжевий.
Оранжевий не можна наступати.
Ну да, так, оранжевий.
Це буде.
Я там бачу багато оранжевого.
І тут є.
Ага, я ледь не наступив. Добре, дивимося.
Там оранжевий.
Оранжевий.
Оп.
Я буду
Ось дивіться, яке небо. Тут ще якась площадка.
так, ну, смотрите, не только оранжевый, ну, оранжевый тире.
Може нічого там не буде. Обережно.
Ой, так. А, всі. Одна минута пройшла, я думаю.
Ну давай. Зараз дивлюсь. Так, прийшла.
Так, я думаю, зелений.
Так.
Ой-ой-ой.
Там є трава зелена навіть. Ой, ай, там є тикетка.
Дивіться, тут купа зеленого. Ось там є зелений кущики, тут вся трава зелена, дивіться. Дивіться, весь колір зеленого.
Ми навіть сюди можемо наступати.
Я ні, вже не прийшла.
Йой, там навіть є на підлозі.
Мало пам'яті.
На Так.
О, хвилина вже прийшла.
Вам нельзя наступати ти серого кольору.
На цей чорний?
Ну, ні.
На сірий не можна.
Нельзя. Вам только по этому передвигайтесь.
По цій можна перерухатися, нічого не
Так, только по цій, а не по цій.
Божу.
Прошу.
Він і ви, і ти.
Я свого друга, що зеленого був на камеру.
А, ні, я не програв, я не програв.
Я свого друга, ну, четвертого класника був, зняв, ну.
Мінус одна.
А у тебе осталось 2 хп.
Так. Ми тільки можемо по білій штуці ходити.
Так, хвилина пройшла.
Де? Так, прийшла.
Нельзя касатися.
Якого касатися? Рухатися?
Цвіта ковуна. Ти проіграв, ти
Ні, куртка не рахується, куртка не рахується.
Ну, а, це і ще один раз зелений, ну тільки темно-зелений.
Та нічого, Владика не рахується, бо він так в куртці. Це не рахується, брат.
Так.
Окей.
Не можна затискати за темно і до зеленого кольору. Тут багато травинок розкиданих зеленими.
Та.
Я зробив одне еще одно усложнение таке, то що прошлі кольори, которые вам нельзя наступати, они работают до конца игры.
Бляха, муха, тільки на чорний можна. Лайк, у тебе мінус хп.
Да,
Тебе останнє хп. Перерухайся на той. Не тільки по цьому.
Можна, но тільки я скажу ще один раз правила. Всі прийшли
А ще одна хвилина пройшла.
А, нельзя касатися біжу.
Бежевого? О, я якраз іншому. Я на тебе білого, а ти
Тут куча біжу.
Бежевий.
Бежевий. Так. Я можу.
Ой-ой, там є багато листків бежевих.
Що ви не...
Прийшла ще одна хвилина.
І ще одна хвилина.
То я шуткую, давай, я чекаю, чекаємо, коли
І ще одна хвилина, 6 хвилин у мене вже відео.
Пройшла одна хвилина.
Нельзя касатися.
Пройшла.
Кольора голубого.
Фух, я на голубому. Майже синього
І голубий це мій любимий колір, і блакитний.
А ти в голубому.
Мой любимый колір.
Голубий і блакитний.
Не, ти наступи.
Мій любимий.
Тутка? Нема. Тутка є, Владику, ти біля синього ось.
Фух.
Тапка синя штука.
Я її замит.
Ось, синя штука.
Хвилина пройшла.
Ні, ще не прийшла. Одну хвилину пройшла.
У мене вже 7 хвилин відео.
У мене теж 7 і 14 секунд. Чекаю, коли прийде. Пройшло 10. Пройшла ще одна хвилина.
Красного кольору. І ще один бонус, ви тепер можете кусатися.
Є! Нам не можна чекати дотримуватися до червоного. А це! Є, маму, тут немає! Ні одного червоного!
Ну, не забувай. Прийшли кольори нельзя касатися.
Блін, мій самокат червоний.
Щоб ви могли передвигатись, я вам разрешил ходить по стіні.
Бежевого не можна і до червоного теж не можна, як я зрозумів.
І ще оранжевий. Я сам вам говорив.
Йо, я чуть не попався. Я був на грані.
Смерть.
Якої смерті? Я живий. Я ще молодий. Веселий ще. Немає часу вбирати. Скільки ще не пройшов? Тапка, дивіться. Яке дерево велике.
Хвилина пройшла.
Дивимось. Так.
Та.
Нельзя касатися
Я роблю так.
білого кольору. Білого кольору.
Бля. Я туди стрибаю.
Нельзя касатися. Ти на зелений наступив.
2 хп. Одне хп, одне.
Одне, одне. У тебе ті ж одне, тому що коли я сказав, що сірого нельзя касатися, ти на ньому був і перепригнув, я це увидел.
Дай, все, я побіжав.
Так що, воно один і у тебе один.
Так то скільки хп? Ай! У нас у двох більше багато шансів.
Білого нельзя касатися.
Добре. Добре.
Ой, а ти ж коснувся все-таки. Ти ж коснувся.
Ну і що? Це маленькі лиш камінчики.
Ну ти все-таки коснувся. Ведь це не твоя кожа.
Ну і що, це просто капці.
Пройшла ще одна хвилина.
Ти в носках.
Пройшла хвилина ще. Що білих?
Нельзя касатися.
Я якщо що, в білих носках.
Бляха-муха. Ты теперь, как и я, можешь задавать ему разные вот эти вот вопросы, какие.
Давай, я говорю. Не можна доторкатися до чорного. А до білого теж не можна було.
А, це не чорний, це світло-чорний.
9:41 зараз.
Світло чорний?
Пройшла.
Напишіть в коментарях, чи це світло чорний.
Пройшла одна хвилина.
Нельзя касатися голубого.
Почекай, ще не треба. Я типу так зупинив. Я так на паузу поклав. 10:00 я поклав.
У мене десь 00.
Пройшла одна хвилина вже. Давай.
Голубой.
Ти говорив.
Голубой.
Ти говорив вже голубий.
Голубий.
Я говорю. Не можна доторкатися до кольору окулярів. До чорного. А в тебе чорні окуляри.
Ну і що? У мене чорні окуляри, це не рахується.
Але добре, це не рахується.
Ну, він уже победив.
Чекай, а ти на якому? А, давайте, тепер Владика буде говорити нам, куди треба, що треба робити.
Тому що він виграв.
Не торкатися зеленого.
Я боюся, це складно. Тут купа зелених.
Це темно-зелений, так що я можу наступати. Це темно.
Ні, зелений любий колір.
Та зелено любий.
А тут трави, дивіться, весь ряд зелений.
Зелений.
А нас дивіться, ось так зелений, а тут купа великих пікселів трави. Ладно, пройшла хвилина, давай. Ладно, ти можеш наступати.
Ок.
Давай, пройшла хвилина, давай, який ще колір?
Не можна торкатись чорного.
Так, добре. Пройшла одна хвилина. Так, я поклав на паузу.
А я побачив. А я це все засняв, що ти поставив на паузу, що пройшла одна хвилина.
Ну я знаю. І що? У мене пам'яті мало, самі ви розумієте. Підписники Владика, ви ж це розумієте. У мене мало пам'яті, у мене лишилось тільки 11 хвилин знімати. Давай.
А в мене є вже 11 хвилин.
У мене теж.
У мене вже 12.
У мене 11.
А,
Та коли вже ця хвилина пройшла? О, пройшла! Чому я не можу збільшити і зменшити?
Ти докоснувся.
Ні.
Yes.
Я був на пікселі, отак.
Докоснувся!
Да, я був так. Я був так тримався. Ти все докасався, я бачу, я це зняв був на відео, ти все, ти програв. Давай ти теж можеш задавати задачки, давай. Ти можеш задавати задачки.
Та ти вже виграв.
А, давай, тепер я вам задаю задачки. Давай,
<laughs>
Можна доторкатися чорного! Я не що там ковник якась фігня.
Та багато чорного! Ніфіга! Та багато чорного, ніфіга!
А я можу ходити. Він майже наступив.
Так.
Владик наступив.
Я не наступив.
Я ти.
Так, ці два. Ще й двоє.
О!
Я не наступив. Так, а я наступив чи ні?
Блін! Чого тут так багато?
Ти наступив!
Не наступив! Оп, оп, оп.
Так. Пройшла хвилина, давайте, я вам тепер говорю. Не можна доторкатися білого.
Ей, блін, ти тролиш?
Владик, мінус ХП.
Ти тролиш?
Ні, мінус ХП.
Та тролиш.
Владику, мінус ХП, я нічого не знаю. Владику, мінус одне ХП, вертайся туди.
Ти просто дивишся, ну, на чому я ходжу.
Владику, я говорю, як можу, давай. Так, давай, ти в тебе мінус одне ХП. Давай, туди йди. А то зараз через хвилину в тебе мінус ще одне буде.
Да не буде в мене ще мінус одне.
Мінус ще одне ХП. Ну ще одна хвилина. І не можна доторкатися ще до зеленого.
Хватить, ти мене тролиш.
Але ж не можна доторкатися до інших кольорів.
Тролиш. Ось ви дізнаєтеся, що цей злий билет, ну, він тролить всіх.
Владик, да.
Бо він дивиться, на чому я стою, і то він і каже, ну, цей колір, на якому я і стою.
Да добре, давай, до хай засигай. Та там хай хоче, щоб ви не могли.
А, ребята, знаете, что я заметил? Смотрите.
Що? Добре.
Я просто не сильно розкачався.
Давайте, треба вже прощатись, бо ми вже йдемо з парку.
Чого ми вже йдемо?
Батьки говорять. Батьки говорять, що вже йти треба.
Да не треба ще йти.
Давайте він одразу закінчив, будь ласка.
Да не треба вже.
Я хочу качатися на супер.
А щоб другу нашому не було обідно.
Що?
Щоб другу нашому не було обідно, Владику.
А тепер він так може знімати відео.
Владику, в нього пам'яті мало, ти розумієш це?
То він може щось очистити. В тебе також є мало пам'яті.
Знаете, на що це похоже?
Ну що?
Подойди. Це на що похоже? Если вот так вот сесть, то на що это похоже?
Ви це не бачили, я це замалюю. Я це замалюю в своєму іншоті. Або в вадбі.
Що робити, коли?
Да ти ж видалив, здається, іншот.
Що робити, коли вот так вот встать, хочешь присесть, у тебя
І ще ні. Ну добре, я з вами прощаю.
Яке прощатися?
Та батьки, мама моя говорить, що ми вже маємо йти. А моя мама вже за нас бере відповідальність.
Де це вона це говорить?
Бачиш? Треба вже прощатися. Давай, прощайся.
Да це не означає, що треба прощатися.
Ну, бачиш, мама говорить, ідемо. Давай.
Папа, папа, підписники Давидика.
Окей. Папа, підписники Владика. Всім па-па-па-па.
Та я прощаюсь всім ба-ба-ба-па, мої підписники та глядачі. Я прощаюсь всім ба-ба-ба-па.